Під час перших трьох черг часткової мобілізації протягом дві тисячі чотирнадцятого року основним принципом комплектування був територіальний. Тобто частини в більшість своїй комплектувалися за територіальним принципом. Відповідно, резервісти приписували своїм частинам за територіальним принципом. Але, як показали збори в цьому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році ми перейшли до екстериторіального принципу комплектування, і всі військовозобов'язані, які призивались під час мобілізації, попадали в свої частини через навчальні центри. І так сталося, що під час зборів танкової бригади у нас прибували резервісти із Закарпаття, із Харкова, із Одеси, що ускладнює перевезення і збільшує час до комплектування частини. Тому на цих зборах, які будуть в вересні, ми опробуємо механізм поставки за територіальним принципом. Наприклад, у нас є чотири десантно-штурмових бригади, які розташовані якраз в чотирьох оперативних командуваннях – Захід, Північ, Південь і Схід. І комплектування цих бригад буде здійснюватися десантниками за територіальним принципом, незалежно від того, в якої бригаді проходив службу десантник. Це погоджено з командою військово-мобільних десантних військ, і більшість резервістів схвально відноситься до цього. Але якщо є такі резервісти, якщо, які бажають проходити збори тільки в своїй бригаді і бути приписані тільки своїй рідній бригаді, це не заборонено. Резервіст може самостійно прибути до бригади на збори, йому буде оплачено проїзд до бригади в зворотньому напрямку.